Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, церкву. Декілька думок і роздумів сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні читав слова Ісуса, Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший віршик. Ісус каже наступне. «Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І я собі роздумуючи і слухаючи новини різні про фронт, про нашу е, армію і про всі речі такі, про наступи. І я почув такий момент, що наші готувалися до наступу, запустили машини, які е, збирали міни і ліквідували їх, а тоді вже вони йшли. Я собі подумав про те, що ми кожного дня ходимо по мінному полю цього світу, на території, яка зайнята ворогом. І якщо ми ігноруємо попередження Христа, то попадаємо у ворожу пастку, бо в нього є своя така стратегія, і своя цель, ціль, і своя мета, як і для тих мін, які стоять на цих полях. Івана десять десять Ісус каже наступне: «Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали». І я собі розмірковував про ці всі речі, що мисливець, коли він полює на якогось звіра, то він ставить ці пастки, де той звір ходить, де він їсть, де він п'є, де він відпочиває, а не просто де попало, де би так сказати, кинути і все. І рахуючи, що той ворог, він дуже хитрий, підступний, ліцемірний, він має свою стратегію, і його стратегія більш вона направлена на, не, не тільки на людей цього світу, а на ті, хто доторкнулися до Божого спасіння, мають Христа як свого Спаса. Чому? Бо Він хоче, щоб люди загинули. І тому, коли ми читаємо ще два наступних таких віршика, перше Петра чотири сім, «Кінець же всьому наближається, отже, будьте мудрі і пильнуйте, або будьте ревні в молитвах». І тут дві ці речі, які дуже важливо, на які треба зважати. Пильнувати, бути ревними в молитві. Це, Господь каже, це те, що може запобігти, щоб нас не згубив той ворог. І перше Коринтян шістнадцять тринадцять Павло каже: «Пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні, будьте міцні, і хай з любов'ю все робиться у вас».
І <clears throat> я сьогодні звернув на це увагу і, розмірковуючи про те, що говорить Святе Письмо, я зважив на те, що є той ворог, і в нього є, в нього є свій план, щоб якось згубити мене. І я собі подумав про деякі сфери життя, на які він впливає, і причому як він впливає. Коли ми читаємо Святе Письмо, каже, що він є батьком всякої неправди. Він, якщо говорить, то то є неправда, і він те все робить, і він має в тому великий хист. Я собі зважав на ці всі речі і роздумував, що є декілька сфер, на які він дійсно впливає, і він, що він робить? Він, він що робить? Він затьмарює наш погляд, він осліплює нас по відношенню до Божої істини в різних таких сферах наших взаємин і життя. І перше, на що би я зважив, він е, затьмарює погляд, він осліплює і засліплює нас по відношенню до правди про того, хто є Бог. І знаєте, е, перша зустріч ще там, в Єдемі, він задає питання до Адама і Єви і каже, чи то дійсно сказав так Бог? І коли хтось так каже, то він виставляє того, про кого каже, таким якби обманщиком, тим, хто каже неправду. Чи дійсно він сказав? І те, що він преподав їм, Адаму і Єві, воно мало деяку істину, але це те, що привело до смерті. І вони наступили на цю міну і отримали таку втрату. І перше, на що я зважив, коли роздумував про це, що сатана, він змінює істину про Бога. З одної, з одної сторони, він виставляє його як жорстокого, виставляє як такого, що тільки дбає про те, щоб людину наказати, чи зробити їй боляче, чи ще щось. З другої сторони, він виставляє так, що Бог ніяк не може тебе спасти, бо, бо як це він може зробити, і хто він такий, як це. І люди панікують, люди відмовляються від віри, тому що чують те, що говорить сатана. І я це не одного разу чув, що як такий Бог, то він мені не потрібний. Але питання в тому, звідки людина, вона брала інформацію, чи вона брала інформацію від Бога, з Божого Слова, чи брала інформацію від сатани, цього світу, філософії, релігії, чи ще щось. І я собі зважив перше Тимофія, другий розділ, там з третього віршика, він, Павло, каже, що Бог, він має одне бажання. Яке бажання? Щоби всі люди спаслися. І вони досягнули пізнання правди, Божої правди. І та правда в тому, що Ісус прийшов в той світ, щоб кожна людина могла мати спасіння. Це його бажання. Наступне, я собі роздумував і завжди люблю цей псалом, це сто третій або сто другий, згідно з перекладом.
Ось, і там Давид, він говорить про те, який Бог, в якого він вірить. І тоді, коли приходять якісь такі смутні часи, або якісь відчуття, які зрушують моє пізнання Бога, я читаю цей псалом, щоб ще і ще раз разом з Давидом проголосити собі, хто дійсно є мій Господь. І він каже так: «Благослови душа моя Господа, все моє єство, святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай у всіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зцілює всі хвороби твої. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як орла, молодість твоя». І далі він каже про характер Бога, який він є. Насправді, співчутливий, милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди він звинувачує нас і не вічно гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за наші провини. Бо як високо над землею небо, така велика його любов до тих, хто шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. І я, коли це читаю, я надихаюся, я розумію, що він таки є. Коли я згадую своє життя, то я бачу, що він дійсно таким і є, Господь в моєму житті. А наступне, про що дуже важливо, я собі зважав на ці речі, звертаючись до свого життя і до життя багатьох людей і людей Біблії, що він робить? Він засліплює нас по відношенню до правди наших обставин життя. І це дуже важливо на це зважати. Я собі згадав історію Йова, і знаєте, гарно, що Йов, коли я дивлюся, я не розумію до кінця всіх цих випробувань і страждань, і цієї всій болі. Але я дивлюся на людину, яка казала, а я знаю, що мій Господь, Він є живий, Він не полишить мене. І я хочу сказати, що коли ми потрапляємо в деякі обставини життя, ми зважаємо на обставини і інколи забуваємо про того, хто є в цих обставинах, який іде з нами в цих обставинах. Я собі згадував сьогодні історію Даниїла, історію Сидраха, Месаха і Авденаго, історію життя Лазаря, Христа, чому, за що, як і як з цим бути. І хочу зважити на те, що до, до той пори, поки ми не знаємо правду всі, про ці всі обставини з Божої точки зору, з точки зору вічності і Божого плана, то сатана осліпляє, підриває віру і запускає в серце гіркоту, сумніви. І завжди є таке, що, знаєте, людина попадає, і інколи здається, усе пропало, все. Але, знаєте, ще раз важливо зважити на Йова, як він сказав, але я знаю, що мій відкупитель, він живий, і він зі мною в цих всіх обставинах. І я зважаю на те, що було в моєму житті інколи, в житті моїх батьків, і здавалося, що це те, що неможливо пройти. Казалося, що це є та пустеля, пустеля, чи та яма з тими львами, чи ще щось таке. І вже коли пройшов, то дивишся і думаєш, Господи, але з цього Ти вивів з цих всіх обставин. Ти дещо спалив в моєму серці, те, що заважало чути, бачити і розуміти ці всі обставини. І зважити на те, що Давид казав. Знаєте, він казав так, що якщо я піду і долиною смертної тіні, не побоюся того зла. Чому? Бо ти зі мною. І це важливо. Ісус залишує цю землю, Він, Він звертається до учнів, і що Він каже? Ось я з вами усі дні і в усі часи. Як це зрозуміти? І в часи, коли все гарно, і в часи, коли ти занепадаєш, і в часи, коли випробування здається тобі на межі, Він каже, я з тобою. І тому дуже важливо зважати на Божу правду в обставинах. І це важливо. Знаєте, інколи ми не можемо то зрозуміти, але Яков каже, що ви радієте, коли ви попадаєте в випробування. І я розумію, що не одна людина, вона не радіє випробуванням. Але Яков каже про що? Він каже про те, щоб ми раділи, бо Бог з нами, і ми в ці часи, в ці обставини бачимо найбільше Його силу, Його славу в нашому житті, коли ми крокуємо по вірі. Наступне, про що я собі зважив, і те, що інколи дуже заважає в житті, ворог нашої душі, він засліплює нас по відношенню до правди про наших братів і сестер. І в нашому житті, в нашому служінні, в нашому спілкуванні ми не завжди знаємо істинні мотиви того, що люди роблять навкруг нас. Інколи нам здається, що це те, що, ну, я би сказав, що люди роблять, може, на зло, може ще щось, може ще щось. Але коли я зважаю на це, то я згадую про те, що казав Павло, і це перше Коринтян, четвертий розділ з третього віршика. Тож мені найменш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я й сам себе не суджу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не випро... не виправданий, адже той, хто мене судить, то Господь. Тому причасно нічого судити, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога.
І інколи здається, людина щось, вона докладала зусиль, вона прикладалася до того, щоб зробити щось, але вийшло навпаки, знаєте, вийшло інколи виходить навпаки. І це дуже важливо зважити і не бути цинічним, і не завжди думати, що люди щось роблять тобі на зло. І тому Павло, він підбадьорює, знаєте, що він каже, коли ми читаємо до Філіппян чотири вісім, він каже, ось про що думайте. Наостанок, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про те роздумуйте. І це дуже важливо, про що я роздумую, чи я не думаю, знаєте про це. Як, знаєте, одна жінка подзвонила до свого чоловіка, каже, скорше скажи мені, де ти є. Він каже, а що трапилось? Каже, скажи скорше, бо я собі понапридумую такого. І ну, це може призвести до того, що ми будемо мати якусь проблему в сім'ї. І знаєте, інколи ми рахуємо, що люди, вони ось так, ось вони такі. Але давайте ми будемо дивитися на те з точки зору Божої. Знаєте, ми не знаємо, що рухає людьми, бо тільки Господь бачить серцями. Інколи люди можуть і добре робити, а наміри можуть бути злі. І навпаки, інколи Бог він рухає так, що людина інколи, може, і не хотіла щось, а от вийшло добре і гарно, або навпаки. І останнє, що про що я собі розмірковував, і це сьогодні особливо дуже важливо, бо сатана, він засліплює нас по відношенню до правди про церкву Божу. І про те, наскільки вона необхідна для кожного з нас. Коли ми читаємо Матвія шістнадцять вісімнадцять, Господь звертається до Петра, каже, що ти є камінь, і я на тобі збудую церкву, і брами ада її не зруйнують. І знаєте, хочу зважити на це, бо це завжди важливо роздумувати. По-перше, що церква – це, це Боже будівництво, це те, що будує Господь. Церква – це Божий інструмент для досягнення спасіння і формування кожної людини, яка навертається до Бога. І, і церква – то є сім'я. І це дуже важливо. І знаєте, я сьогодні, коли я розмірковую про це, згадую, що каже Павло, він каже, що Господь Духом Святим, Він хрестить, Він розчинює нас, Він занурює нас, знаєте, куди? В церкву, в Господню. Чому? Бо то є ковчег спасіння. І в церкві завжди людина може знайти і спокій, знайти підбадьорення, силу Божу, настанову, відчути тепло Божої турботи за кожного з них.
І тому сьогодні дуже багато людей, вони докладають зусиль, вони сьогодні кажуть, у нас там є онлайн-церква, і це непогано, коли люди долучаються, як нема такої можливості десь там, де вони живуть. Але хочу сказати, що спілкування ніщо і ніхто не замінить. Ніщо. Не онлайн-церква, не онлайн-проповіді, все це проче. Воно гарне, що воно є, і воно дуже має гарний інструмент, але завжди є, є для мене таке питання, про що каже Іван, коли ми читаємо перше післання Івана, перший розділ, він каже, що якщо ми ходимо у світлі, і я собі добавляю в світлі Його слова і в світлі Божої присутності, то він каже, що ми маємо спільність і спілкування один з одним. А якщо цього немає, то що? Господь каже, що треба зважити на це, бо щось є в церкві, що віддаляє, що приносить якийсь страх. І, і знаєте, я зустрічав багато людей, які казали, та гарно, ти гарно говориш, і гарні, ми бачимо все, але якби ми не прийдемо. Ми боїмося, що ви затягнете, що ви там щось зробите, нам ще щось. Хочу сказати, що це все те, що робить, це сатана обманює. А інколи, ну, люди мають своє таке дуже, дуже високе ставлення, що ну, ніяка церква майже недостойна тої людини, бо такі всі церкви недостойні, а тільки він достойний. І це дуже важливо зважити. І хочу сказати, що це сатана робить те, і він розбиває. Павло звертається, і коли ми читаємо в післанні до євреїв, він каже, вісімнадцятий розділ, десятий розділ з двадцять п'ятого вірша, він каже, що не будемо залишити свого збору. Як деякі мають звичку, не залишуйте, бо це діло сатани. Бо якщо я не в церкві, а десь, то я ходжу по мінному полю. Бо зважте, перший псалом дуже важливий, де я не хожу, не сижу, не стою, але я в Слові Божому, але я там, де є святі Божі, я хочу бути там. І тому сьогодні хочу ще і ще раз зауважити, важливо розуміти, що ми тут, на території ворога. І на це зважайте. І там, де ворог, то він що робить? Він мінує, щоб людина Божа могла мати втрату або навіть загинути. Він це все робить. І тому завжди, коли я кудись я йду, я кажу: Господи, благослови і захисти мене. Піди поперед мене, будь зі мною, не полишуй мене. Бо він знає всі ті пастки, які сатана може виставити. Сатана ставить пастки там, де в нас є десь слабина, де є у нас якесь, я би сказав, якась любов до цього світу. І там ми можемо попастися. Тому сьогодні хочу ще раз нагадати ці слова, які, які сказав Слово Боже каже, ми читаємо Луки двадцять один тридцять шість, слова Господа. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що що може прийти в наше життя. Це слова Господа. І перше Петра, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий віршик, наостаночок Петро каже так: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, диявол, ходить ричучий, як лев, що шукає пожерти кого, противтесь кому, тверді в вірі, знайшовши ті самі мушу, трапляється у вашому братстві по світі. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братам по всьому світі. І тому що робіть? Противтесь, будьте тверезі, пильнуйте, бо ваш супротивник є диявол. Хай Господь благословить, хай Господь настановить, хай Він буде охороною для кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні схиляємося нині перед Тобою і благословляємо Твоє святе ім'я. Ти сьогодні попереджуєш, щоб ми не були розслаблені, щоб ми пильнували, щоб ми були на варті свого серця, щоб ми постійно молилися, бо це те, що збереже нас, бо ми будемо керуватися Твоїм Духом. Господи, допоможи нам цьому, збережи нас в цьому світі, допоможи нам розуміти, що ми тут на ворожій території, щоб ми не пускали корні, щоб ми не зазирались на те, що запропоновує світ і сатана, бо він той, хто хоче згубити нас, Господи. Збережи нас в ім'я Ісуса Христа. Хай це слово, воно підбадьорить кожного з нас. Ми віримо і знаємо, що Ти той, хто любиш, той, хто збережеш і той, хто доведеш нас до небесної оселі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь боронить вас. Нехай Його благодать, Його покров буде над кожним із вас, над вашими сім'ями, дітками, близькими, рідними, знайомими, онучками, над вашим домом і церквою, над вашою місцевістю. В ім'я Ісуса Христа. Будьте захищені Господом і благословенні їм.